Доброго вечора, шановні друзі. Є пропозиція розпочати наше дійство. Дуже приємно, що, незважаючи на те, що сьогодні в місті проходить одночасно багато заходів і в різних місцях, де ми теж без задоволенням побували, і те, що ви вибрали цей час і вибрали нашу галерею, ще раз вам величезне спасибі. Ви зрозуміли, що і по настрою, і по погоді зрозуміли, що наступила весна. Наші пращури, стародавні слов'яни, з першого березня святкували Новий рік. Так що я вас всіх вітаю з Новим роком. А е, березень, весна в сучасному, е, ну, зараз ми сприймаємо як любов, як жінку, як пробудження природи. Тому і наша сьогоднішня виставка присвячена жінці, присвячена весні. Е, Кольє принцеси, так ми назвали цю виставку, яку сьогодні ми відкриваємо. Ми звернулися до наших талановитих, красивих художниць полтавських, які відгукнулися і практично створили ці роботи, і ми зараз бачимо, і як по-різному жінки відчувають весну, як по-різному вони розуміють жінку, а мабуть і себе як жінку. Тому сьогодні от до вашої уваги така частина нашого проекту «Жіноча ініціатива», великого проекту. Я думаю, що в нас будуть ще виставки у, в цьому проекті. А сьогодні от це кольє, яке створили наші прекрасні, талановиті жінки-художниці, яких би я хотів зараз сюди запросити.
Шановні друзі, пані, перш всього і панове, мабуть, це свято ми сприймаємо як свято весни. І коли це представлені роботи жінок-художниць, але це не є жіноче мистецтво. Я думаю, такого взагалі мистецтва немає, а є мисткині, як зараз можна виражатись, і в такому, і Гліб мене підтвердив, що це теж нормально. Тому є просто мистецтво. І те, що галерея «Арт-місія» поки що з такою назвою, надію, що буде запропонована вище назва, робить такі проекти. Це чудово. Я думаю, що Ота креативність організаторів є визначальною в цих заходах, у цих акціях. Я хотів би всіх привітати митців, ну, з тим, що сьогодні була вручена Шевченківська премія Михайлі Гуйді, прекрасному художнику, який має просто чудову серію жіночих портретів. Це унікальний портретист, унікальний художник тематичної картини. І сьогодні було якраз вручення, і президент вручав премії, і в частності з образотворчим мистецтвом. Сьогодні життя таке, що може обмежитись тільки виставкою залу, мені особисто важко. І я десь не планував, мабуть, виступ. В силу того, що сьогодні можливо надати жінкам більше слова. От, ми, чоловіки, можемо говорити, що наш жінк, українська жінка, жінка, як на мене, це просто, просто є кращою жінкою в світі. І не тільки в мистецтві, взагалі. А давайте сьогодні згадаємо і Надію Савченко, яка сьогодні знову не змогла сказати останнє слово, бо російський імперський суд відтягнув подалі, і це, і вона оголосила сухе голодування. Я думаю, чоловіки можуть бути в сумніві, чи витримали б вони, я особисто в сумніві, чи я б витримав такі умови, як витримала жінка ця, це герой України. І, але чому ще я її згадав? Вона ще є й дизайнером, вона прекрасно ем, робить макети костюмів, ескізи костюмів, робить, вона навіть зробила карту, як ви бачили, бачили, що вона доказала з тою картою схемою, що вона безвинна. Це все було зроблено з умислом, злим умислом російської путінської влади. Я вибачаю за, за цей відхід, але думаю, що ми повинні жити не тільки життям в майстерні, життям на полотні. Тому я хочу все-таки привітати, що йде весна. А, значить, весна буде, значить, життя буде, значить, ми переможемо. А переможемо, буде мир, буде жінка в нас на висоті, і ми, чоловіки, будемо старатись відповідати їхньому рівню. Вітаю всіх жінок, вітаю жінок-учасниць виставки. І всього найкращого. Слава Україні!
До, до всього, що вони гарні жінки, вони ще й талановиті. Я вибачаюсь, спасибі Ларисі, що вона мене, ну, презентувала тут, але, на жаль, те, мабуть, на що вона натякає, я не зможу зараз сказати, тому що я не готувався до такого, експромти якось мені не, не вдаються. От, але про Фейсбук згадала, дійсно, я сюди прийшов, дякуючи Фейсбуку. Ось так вийшло. Мене вже перестали запрошувати, бо я не ходив, але спасибі Фейсбуку. У Фейсбуці я дружу з кількома пані, з, які дивляться на вас за спиною. Я їх декого знаю, декого, декого ще не бачив навіть. І от тут така прекрасна нагода побачити їх вживу, а саме головне побачити ці їхні прекрасні роботи. Ось. І щоб завершити цю свою <laughs> якусь, цей свій спіч, я хочу побажати, побажати кохання цим жінкам, тому що е, кохання все-таки, якщо воно палає, воно надихає на, на творчість. І без сумніву, щоб любов, яка не зовсім синонімічна коханню, так, це те щось значно більше і всеосяжніше, щоб любов, вона е, просто ви, в, е, випливала, вилітала, викладалася на полотна, от, і ми її всі від, відчували. Я думаю, це насправді так і є правдою зараз. Дякую вам.